Ну що, ми попрощалися з Ліз Трасс, тепер новий прем'єр-міністр Ріші Сунак, але ми всі чекали на Боріса Джонсона. Давай поговоримо про ось цих дві постаті, Боріс Джонсон і Ріші Сунак. Що чекає Україну у стосунках з Британією і Ріші Сунак? Це гарно чи погано для України?
Ну, знаєш, гарно чи погано життя покаже, але я б хотів би зазначити декілька моментів одразу. Те, що Ліз Трасс, вона пішла у відставку, це якраз показує те, що в таких от країнах зі сталою демократією, зі сталими інституціями є мужність, це мужній достатньо вчинок. Вона зрозуміла, що вона не може виконати цю програму і просто пішла у відставку. А Борис Джонсон, розуміючи, що він не отримає необхідну кількість підтримку і необхідну кількість голосів з депутатів, представників партії своєї, він теж поступився іншому кандидату своїм кандидатством. Чи побачили ми це колись в Україні? У нас оці весь час спікеріади, коаліціади, весь час якась конкуренція, внутрішня партійна гризня. От цьому треба вчитися насправді, те, як у них це все відбувається. Я думаю, що новий прем'єр, він буде свою всю увагу, більшість уваги концентрувати на внутрішніх проблемах, є економічні проблеми Британії, але мені подобається те, що він вже заявив, що він буде продовжувати справу Бориса Джонсона. Зрозуміло, що це харизматичний лідер. Нам подобалась його позиція по Україні, допомога. Українці його просто обожнюють. Але в даному випадку мало що залежить від прем'єр-міністра. Є політика, геополітичні всі е, інтереси цієї країни, і він буде вимушений, незалежності від прізвища. Це не так, як у нас. Янукович прийшов, потім після Ющенка, потім знову змінилося, Майдани треба. Незалежності від прізвища позиція не зміниться, я в цьому впевнений. І він уже заявив, новий прем'єр-міністр, про те, що він подвоїть всі зусилля, які були зі сторони Бориса Джонсона. Він, до речі, його якраз і хвалив за те, що він абсолютно правильно робив підтримці України. Він сказав, що він стане ще кращим другом України і подвоїть цю допомогу. Тому будемо на це розраховувати. В будь-якому випадку, тут же ж питання, що народ британський, він підтримує український народ, і влада просто це вже є інструмент того, щоб допомагати Україні. Ця позиція, я впевнений, не зміниться. Побачимо, яка буде позиція прем'єр-міністра по крокам. Я надіюся, що першим кроком і міжнародним візитом, на жаль, попередня прем'єрка не змогла виконати свою обіцянку до кінця, але я надіюся, що першим кроком це буде дипломатичний візит до України, де з президентом Зеленським новий прем'єр, він обумовить всі аспекти взаємодії і допомога зі сторони Британії продовжиться в повному обсязі.